Всім привіт! З вами команда Слай Енглерз у складі Сокол Віталій і Сокол Станіслав. В одному обличчі з фондом «Розвиток нашого міста». Ми знаходимося на водоймі Доброгостів Львівської області на змаганнях благодійного турніру Iron Fish. Що хочу сказати про озеро. Я тут другий раз на змаганнях, ну і, і третій раз взагалі. Озеро трошки є заколдованим, але тим цікавіше. Щось пробуємо, щось виходить, щось не виходить. Стосовно змагань, ну, все супер, як завжди. Трошки погода на старті була приємна в лапках. Як організатори турніру його назвали, Iron Fish, міцність, наполегливість, стійкість, то воно так, мабуть, вже і прижилося. Погодні умови бувають складні, водойми бувають складні, риба буває складна. Ну, тим не менш, ми вже сьомий рік з цим турніром. Все супер, все класно. Природа, краєвиди тут неймовірно класні. По безпосередньо рибалці. Наш бігфіш, по водоймі це не бігфіш, але тим не менш дванадцять там двісті, здається. Рибка, ну, дала про себе знати, вимотала фрикціон. Остання кліпса стояла сто сорок п'ять метрів. Її теж прийшлося зняти, бо тягла вона на той берег. Потім два кругу марафону зробила, на третьому вже завели її у підсачок. Рибка красива, рибка потужна, водойма гарна.